Вихідця з Донецька суд помилково засудив за державну зраду і дав йому тринадцять років позбавлення волі. Справу розглядав Галицький районний суд міста Львова, і доказами у справі було відео, на якому цей чоловік також з іншими чоловіками зверталися до Путіна, що їх от мобілізували в Донецькій області, і в них там є якісь проблеми і зауваження. І крім того, у справі був висновок портретної експертизи цього відео, а також фотографія паспорта, яка сказала, що на відео є цей громадянин. Розглянувши такі беззаперечні докази вини чоловіка, суд виніс обвинувальний вирок. Але коли вирок почали виконувати і чоловіку заблокували рахунок, то він про це дізнався і виявилося, що він ще в двадцять першому році виїхав в Африку, проживає на території Оману, там працює, має відкриті рахунки, має докази, що дійсно він там живе. Він це все передав до суду, суд повторно розглянув справу і на основі тих же самих доказів, які перед цим давав прокурор, прийшов до висновку, що вина його не підтверджується, і виправдав учинення злочину. Оце, щоб ви розуміли, який рівень доказів потрібен українському суду для того, щоб людину визнати винною і відправити її в тюрму на тринадцять років.